Вітаємо вас! Сьогодні ми познайомимо вас з українською народною рухливою грою «Галя по садочку ходила». Ця гра створена самим народом. Вона передається з покоління в покоління. Вона знайомить нас з побутом, життям простого українського народу. За допомогою ігор діти спілкуються між собою, вивчають на пам'ять лічилки, віршики. У них розвивається мовлення. А також народні ігри виховують у дітей патріотичні почуття до рідної землі, до неньки України.
На початку гри Галя по садочку ходила, учасники за допомогою лічилки обирають дівчинку Галю. Під зеленими дубами хтось там ходить з козунками. Раз, два, три, це, напевно, будеш ти. Посередині майданчика поставлено два стільчика спинками один до одного. На одному стільчику квітка – це садок. Учасники гри стоять у колі, а дівчинка Галя хустинкою в руках стоїть біля квітки. На слова «Галя по садочку ходила, хусточку біленьку згубила, ходить по садочку блукає, хусточку біленьку шукає». Учасники гри йдуть по колу вліво. Галя ходить усередині кола біля квітки і на слова «згубила» залишає хустинку на стільчику біля квітки, а сама переходить на другу сторону до стільчика і удає, що шукає хустинку. Потім сідає на стілець. На слова «Не журися, Галю, серденько, ми знайшли хустинку біленьку у садочку біля малини, під зеленим листом тернини». Учасники гри йдуть по колу вправо і зупиняються. Одна дівчинка, визначена, підходить до стільчика з квіткою, бере хустинку і промовляє: «Ти, Галя, хустинку не шукай, хто знайшов, відгадай». Якщо Галя відгадає, хто знайшов хустинку, вони міняються місцями, гра повторюється.
Під зеленими дубами хтось там ходить з козунками. Раз, два, три. Це, напевно, будеш ти.
Галя по садочку ходила, хусточку біленьку загубила, ходить по садочку, блукає, Хусточку біленьку шукає, не журися, Галю, серденько, ми знайшли хустинку біленьку у садочку біля малини, під зеленим листом тернини.
Ти, Галю, хустинку не шукай, хто знайшов, відгадай.
Галя по садочку ходила, хусточку біленьку загубила, ходить по садочку, блукає, хусточку біленьку шукає, не журися, Галю, серденько, ми знайшли хустинку біленьку у садочку біля малини, під зеленим листом тернини.
Ти, Галю, хустинку не шукай, хто знайшов, відгадай.